Як зробити Івано-Франківськ чистішим? Про це знову радилися місцеві чиновники. Кажуть, навздогін за обласною треба прийняти й міську програму поводження з твердими побутовими відходами. Також нарешті варто затвердити схему санітарної очистки міста, аби у чиновників з'явилася змога мати більше важелів впливу на перевізників Т П В. А ще прийшов час впроваджувати закордонні новації, зокрема вивіз того чи іншого сміття у певні дні місяця.
Ми повинні десь об'являти, як це робиться також у тому ж Бая-Маре, раз в місяць вивіз, наприклад, побутової техніки. Мешканці знають, що четверта субота місяця можна винести старі телевізори, комп'ютера, радіоприймачі, іншу побутову техніку. І в цей день буде забір спеціальними організаціями цієї техніки. Вони знають, що можна два рази в тиждень навесні і осені вивозити гілки, зрубані дерева, відведені місця, де під'їде транспорт і забере.
Нещодавно в Івано-Франківську з'явилися шість ось таких великих контейнерів для негабаритного сміття. Їхній об'єм – п'ятнадцять метрів кубічних. Разом з тим місто отримало спеціальний автомобіль, який буде завантажувати та розвантажувати дані контейнери. Усі ці новинки обласний центр отримав за кошти міжнародної технічної допомоги. Також місцеві управлінці їздили отримувати досвід поводження з Т П В в румунському місті Бая-Маре.
Знаєте, коли там говорять, поїхав туди чи інший чиновник, скільки грошей привіз, зразу питають. От. А гроші – це ще не все. А от досвід, досвід і ті позитивні практики, які є в інших містах, зокрема в цьому питанні Бая-Маре, ну і ще й, до речі, якщо про гроші, то це також сотні тисяч євро цей проект, який місто отримало як грант. Тому цей досвід треба використати широко.
Ще одна недалека новація – веб-портал «Еко Івано-Франківськ». На спеціально створеній інтернет-сторінці мешканці можуть скаржитися на стихійні сміттєзвалища та повідомляти про пошкоджені контейнери. Проект планують презентувати навесні дві тисячі тринадцятого.